Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Треба знати». В цій рубриці ми давно не зустрічалися. Підготував певний матеріал, довго мав, скажімо так, хотів це підготувати, але треба час. Якщо ви подивитесь на екран і побачите рівняння, яке записано, то цілком можливо, що ви здогадаєтесь, що треба, тема нашої сьогоднішньої розмови – квадратний і кубічний корені у рівняння. Я спробую вам показати три рівняння, два будуть розв'язані, спеціаль-, скажімо, стандартним методом, а третє буде розв'язано, ну, таким дещо екзотичним методом. Два з цих рівнянь я спеціально склав для нашої сьогоднішньої зустрічі, зокрема, перше рівняння, яке на ваших екранах. Таке рівняння в основному, можна сказати, досить стандартно розв'язується за допомогою заміни х дорівнює t в шостому степені. Щоб позбутися коренів, тоді корінь із х це буде корінь із t в шостому степені, корінь із t в третьому квадраті, модуль t в третьому. А відповідно корінь кубічний із х це буде корінь кубічний t в шостому, просто t квадрат. Ми отримаємо ось таке рівняння. Ну, ви бачите, що тут у нас t по модулю, тому треба розглядати два випадки. Якщо t менше, давайте більше буде рівнює нуля спочатку, тоді t в третьому по модулю дорівнює t в третьому, ми маємо ось таке рівняння. Для того, щоб це рівняння розв'язати, це детально описано в багатьох підручниках, в тому числі в моєму підручнику «Алгебра десятий клас» профільної школи. Легко можна побачити, що коренем цього рівняння є t мінус один. Але не поспішайте казати, що він не підходить. T дорівнює мінус один дійсно не підходить у тому випадку, який ми з вами розглядаємо, t більше або дорівнює нуля, дійсно не підходить. Але я це рівняння навмисно так склав, щоб показати, що незважаючи на те, що корінь t мінус один не підходить, він є корисним. Чому? Тому що коли ми поділимо куточком або схемою Горнера на t плюс один і отримаємо квадратний тричлен, я буду підглядати два t квадрат мінус дев'ять t плюс дев'ять, то ми закінчимо розгляд цього рівняння для випадку t більше або дорівнює нуля. Тобто t дорівнює мінус один, це, можна так сказати, допоміжний сторонній корінь в цьому, для цього рівняння. Він, він сторонній, але він допоміжний. Коли ми з вами розглянемо таке квадратне рівняння, подивимося ще знайдемо ще два корені і будемо розуміти, що вони підходять, ми повернемося до х і будемо далі працювати. Але до того, о, трішки не, місце не розрахував. До того t менше нуля, менше нуля, тоді t в третьому по модулю це мінус t в третьому, і ми маємо ось таке рівняння. Ну, буду намагатися щільно писати, трішечки з місцем я не розрахував. В цьому випадку t дорівнює одиниця теж сторонній корінь, теж сторонній, але корисний. Сторонній чому? Тому що t менше нуля, але корисний. І коли ми з вами поділимо на t мінус один, ми отримаємо мінус два t квадрат мінус дев'ять t мінус дев'ять, що нам дасть корені мінус три других і е, мінус три, які нам будуть підходити в цих умовах. Отже, ми можемо, враховуючи те, що наш, давайте я блакитним повернусь, х дорівнює t в шостому степені, то ми можемо два випадки об'єднати. Якщо t дорівнює три других або t дорівнює мінус три других, то х дорівнюватиме, ну, я протягнув, трішки не розрахував. Ну, бачите, вже друге рівняння, не цікаво, ну, що поробиш. Це буде три других або мінус три других у шостій, після спрощення одинадцять цілих двадцять п'ять шістдесят четвертих. А якщо t дорівнює три або t дорівнює мінус три, то х дорівнює три у шостому, сімсот двадцять дев'ять, це і є наша відповідь. одинадцять цілих двадцять п'ять шістдесят четвертих і сімсот двадцять дев'ять. Ну, стандартне рівняння. Я його просто спробував скласти так, щоб показати вам, в тому числі паралельно, так би мовити, паралельно показати важливість цього кореня, який нібито є стороннім, нібито є. Він, точніше, він є сторонній, але є він корисний. Друге наше рівняння, давайте ми зрозуміємо, чим друге рівняння відрізняється від першого. Будемо розуміти, я намагаюся, в мене глючить планшет останній час. Чим воно відрізняється від першого? В першому рівнянні під знаком квадратного і кубічного кореня один той самий вираз, зокрема х.
А в цьому рівнянні у нас під знаком квадратного кореня один вираз, під знаком кубічного іншого виразу. Я хочу сказати, що це класичне рівняння. Це з Канаві шість сто п'ятдесят дев'ять. Це я вирішив одне рівняння показати вам сьогодні класичне, а два рівняння склав спеціально <laughs> до нашої сьогоднішньої зустрічі. Хочеться, щоб класику також люди знали, учні, зокрема, які дивляться цей ролик. В цьому рівнянні за великим рахунком можна піднести до шостого степеня ліву і праву частину, мабуть, ми отримаємо позитивний результат, мені здається. Я просто так ніколи не розв'язував, тому що дуже давно з дитячих років фактично знаю спосіб двох замін. Тобто ми вводимо дві заміни. Цей корінь позначаємо t, де t більше або дорівнює нуля, а цей корінь позначаємо z. І оскільки ми, ну, тобто перше рівняння зразу ми бачимо t дорівнює z, і оскільки ми з вами ввели дві змінні, такий спосіб обраний, то ми розуміємо, що ми маємо взяти друге рівняння, зв'язати і отримати друге рівняння, з яким будемо працювати. Якщо ми напишемо t квадрат і z в третьому, то нам треба буде, це буде х плюс два, а це буде три ікс плюс два, то нам залишається підібрати коефіцієнти і знак математичної дії плюс або мінус так, щоб у нас зник х. Тобто ми маємо в цій конструкції позбавитися х, вийти на те, щоб ця конструкція дорівнювала числу. Це дуже легко зробити, сюди три, сюди мінус. І ми отримаємо, що це чотири. Отже, три те квадрат мінус z в третьому дорівнює чотири. Ми отримали з вами два рівняння, причому перше зовсім простеньке, t дорівнює z, ми можемо замість z цього підставити і отримаємо ось таке кубічне рівняння. Знову таки, можна спробувати підібрати, тут це легко робиться, під, під, підібрати цілий корінь, а можна поступити інакше. Ми розщепляємо, це в нас t квадрат мінус чотири t квадрат плюс чотири, t квадрат за дужки, t плюс один мінус чотири, це четвірочка, t мінус один на t плюс один дорівнює нулеві. За дужки винесемо t плюс один, а в дужках залишиться t квадрат мінус чотири t плюс чотири з коренями мінус один, і тут корінь другої кратності двієчка. Мінус один, я мінус написав так, що його ніхто не бачить. Якщо ми пригадаємо, що це додатнє, то ми вже фактично розв'язали.
Отже, класику треба знати. Шановні учні, ви можете спробувати розв'язати піднесенням до шостого степеня, якщо ви знаєте формулу, зокрема, куб суми. Я думаю, у вас має вийти. Тобто ви маєте вийти на кубічне рівняння, яке буде не дуже приємно, можливо, розв'язувати, але розв'язати безумовно можна. Спробуйте, можливо, це буде цікаво. На, на мою думку, цей спосіб, звичайно, більш раціональний. Наше третє рівняння я склав для нашої сьогоднішньої зустрічі спеціально, йшов додому зі школи, в голові його склав, але спочатку склав неправильно. Я вам потім покажу, як я його склав спочатку, потім прийшов додому, побачив, що так не розв'яжеться, підправив і все вийшло. Воно на ваших екранах, це рівняння. І той спосіб, який я придумав, він виглядає, ну, можливо, не я придумав, я думаю, що, можливо, такі рівняння є і в інших підручниках, можливо, в інтернеті, в посібниках, в книгах по, скажімо так, питання підвищеної складності. Я, я не кажу, що я такий тип придумав, але так, по ходу справи придумав. Розв'язується воно наступним чином. Якщо ми позначимо, якщо ми позначимо е, корінь із х плюс чотири, позначимо літерою t, наприклад, тобто введемо заміну, де t більше або дорівнює нуля. Тоді х плюс чотири це t квадрат, а сам х це t квадрат мінус чотири. Отже, наше рівняння стає таким. Корінь із t мінус два, корінь кубічний із t квадрат мінус чотири. А далі вже той прийом, який я казав в минулому рівнянні, у другому рівнянні, нам би, ну, він би нам, мабуть, допоміг, просто був би нераціональним. Тут цей прийом працює, підносимо до шостого степеня ліву і праву частину. Ось що отримаємо. Ви бачите, що склав я так, що t мінус два в квадраті. Ну, давайте, добре, не буду поспішати, щоб все-таки учням було зрозуміло. Давайте я все-таки розпишу. Склав так, що t мінус два в квадраті можна винести за дужки. В дужках буде t мінус два мінус t плюс два в квадраті. Тут у нас буде t мінус два дорівнює нулю, а те, що в дужках, я просто підгляну.
Тут не буде розв'язків. T дорівнює два нам підходить, бо є е, додатнім, і ми тут х плюс чотири, да, було х плюс чотири дорівнює два, х дорівнює нулю. Ну, треба запам'ятати і цей прийом, а далі вчителям, а можливо, буде і учням. Хочу розказати два таких цікавих доповнення до цього рівняння. Доповнення номер один. Я думаю, що можна спробувати це рівняння і подати у загальному вигляді з параметром. Для всіх значень параметра розв'язати. Тобто ви зрозуміли ідея, яку я заклав, те, що четвірка є квадратом числа два, і на цьому воно працює. За рахунок цього воно працює, це рівняння. Це по-перше. Я думаю, що в загальному вигляді з параметром може бути цікаво. Просто, на превеликий жаль, спробувати це, ну, нема коли. Тепер другий, е, друге зауваження, я думаю, цікаво буде до вчителів. Коли я йшов додому зі школи, я його в голові придумав ось в такому вигляді. Тобто корінь кубічний так, а корінь квадратний праворуч. Прийшов додому, прокрутив ці дії і побачив, що буде ось таке рівняння. А потім, коли ми винесемо за дужки, в дужках буде, я буду підглядати, бо я навмисно це трішечки розглянув, мені було цікаво, чи є з цього вихід. І коли ми розкриємо там все, буде t в четвертому плюс чотири t в третьому мінус шістнадцять t мінус сімнадцять. Ну, я вирішив це не показувати вам. Не, чому не, не показувати? Ну, тут я думаю, що з цього вихід є, тобто можна методом невизначених коефіцієнтів, рахуючи те, що мінус сімнадцять – це просте число, можна спробувати методом невизначених коефіцієнтів підібрати коефіцієнти так, це, в принципі, має вийти. Що там буде? Плюс сімнадцять. Тобто або такий варіант, або такий варіант, тобто один з цих двох варіантів нам повинно дати коефіцієнти, і ми, ма-, ма-, тобто тільки тут у нас t, перепрошую. Один з цих двох варіантів все ж таки нам має дати коефіцієнти, і ми можемо закінчити рівняння. Ну, нехай це буде бонусом, все-таки я вам показую це рівняння, ну, скажімо так, в більш прийнятному, на мою думку, вигляді. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до побачення.